Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Сьогоднішній рецепт грибів ерінги з горіховим соусом. Для того, щоб приготувати це блюдо, нам потрібно гриби ерінги, оливкову олію, вершкове масло, чесник, горіхи, будь-які, які ви полюбляєте, це можуть бути грецькі, миндаль, кешю, фундук, сік лимона і тертий пармезан. Також за бажанням можна використати спеції. У мене це розмарин, тим'ян, орегано і мускатний горіх. В рецепті використовуються два види соусу. Перший соус застосовується для жарки грибів. Другий соус вже накладається на блюдо, коли гриби будуть пожарені і готові. Для соусу, яким ми будемо змащувати гриби перед жаркою, беремо трошки солі, дрібний чесник. Чесник можна дрібно порізати, можна вичавити через чесникодавку. Далі додаємо всі спеції, які ви бажаєте і вважаєте пасують до грибів. В мене це розмарин, тим'ян, орегано і мускатний горіх. Додаємо оливкову олію, розмішуємо і даємо настоїтися 1-2 хвилини. Гриби нарізаємо. Розмір і структура грибів ерінгів дозволяє нарізати їх на великі шматки, це майже грибні стейки. На зрізаних сторонах робимо насічки і змащуємо цю сторону соусом, який підготували заздалегідь.
На добре розігріту пательню викладаємо вершкове масло. Вершкове масло можна замінити оливковою олією або будь-якою олією за смаком. Викладаємо на масло гриби стороною, яка зрізана і змащена соусом. І далі в рецепті треба гриби смажити 5-7 хвилин під пресом. Для цього є спеціальні сковорідки. У мене такої сковорідки немає, тому я вийшла з цього положення, використовуючи кастрюлю з наповненою водою і проклала фольгу для випічки. Через 5-7 хвилин перевернути гриби і повторити процедуру, теж обсмажити з іншої сторони їх 5-7 хвилин. За час, коли гриби смажаться, підготувати горіховий соус. Для цього горіхи подрібнити, це можна зробити блендером, кофемолкою або розчавити таким чином, як я зробила. Скласти в окрему мисочку, додати пармезан тертий, додати оливкову олію за консистенцією, яка вам подобається, і додати ложку за смаком лимонного соку і трошки підсолити. Все гарно змішати. Смажені гриби викласти на тарілку і зверху змастити горіховим соусом. Всім смачного, тримаймося, шануймося!